Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER40. Почнемо з CHF, тому що знову він сьогодні виглядає для мене найсимпатичніше. На тижневому таймфреймі у нас є рух в шорт, корекція, тут викупили і поки продовжуємо повзти в лонг, але пам'ятаємо, що з цієї зони продаж можуть піти шорти. На D1 ще з минулого тижня говорив про цей денний імбаланс, який ціна може протестувати перед походом в лонг. На H4 бачимо підзняття, вихід, і ціна забилася в консолідацію. Я вже відзначив її границі, а також рівень 0,5. Це п'ятнична позиція в лонг, я її набирав згідно з розбором, який робив в п'ятницю. Сьогодні хочеться тесту нижньої границі консолідації, побачити тут зрозумілу модель. І, звісно ж, все залежить від того, як на H1 прийде ціна в нижню границю консолідації. Тобто, якщо тут будуть імбаланси, нам треба буде дочекатися їхньої хоча б якоїсь інвертації або просунутої структури. В загальному логіка така, що від нижньої границі консолідації полонгувати до 0,5 рівня, а також до верхньої границі консолідації. Крім крипти, хто не знав, на біржі Bybit можна дуже зручно торгувати через MT5, форекс, індекси і метали. По ссылці в описі ви можете отримати знижки на комісію плюс бонус до 30 тисяч доларів. А ми продовжуємо GER40. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На D1 лонговий рух, ціна забилась в консолідацію, маніпуляція, і зараз йде лонговий рух з цілями до верхньої границі консолідації. На четвертому таймфреймі картинка не дуже красива, але якщо я не помиляюсь і правильно бачу, то тут було підзняття, що дає нам плюс до лонга. На аж першому таймфреймі ми вже отримали реакцію від лонгового імбалансу. Ідея на ранок була якраз спробувати при наявності зрозумілої моделі залонгувати з цього POI. Але якщо дивитись більш глобально, то картинка не зовсім красива, тому що ціна зробила вихід, корекцію, до речі, прийшла в 0,5 D1 імбалансу і на 0,5 рівні почала консолідуватися. Ось ми це можемо побачити тут. І ціна зараз знаходиться знову в рівні 0,5 денної консолідації, плюс ніби хоче забитися також в консолідацію. А від верхньої границі консолідації не обов'язково зняття, ціна вже може политися в шорт. По GER40 поки що потрібно більше інформації. А по євро я відзначив D1 імбаланс. Якщо ціна би сюди прийшла, я би звідси розглядав лонги з планом на M15 або H1. Тобто це була би свінг позиція. По H4 ціна стала в запил і зараз бачимо лонговий вихід. Азія лонгова і, в принципі, хочеться продовження лонга, але з якоїсь більш глибокої корекції. Тому я відзначив цей імбаланс і навіть поставив тут вже алерт. Але дуже не подобаються ось ці пули ліквідності. Як ми можемо побачити, ціна зняла ось ці пули. І зараз або після тесту продовжить лонговий рух, або піде знімати селстопи. Але якщо тут дадуть зрозумілу модель для входу, я буду лонгувати. Апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.